Я думаю, що наша сьогодні розмова буде це підсумки року, який відбувся по виконанню цієї серйозної такої відповідальної задачі, яка стоїть перед нашою адміністрацією і в цілому перед державою, де на себе взяли обов'язки по відшкодуванню зруйнованих, пошкоджених житла. Ми вже, мабуть, це вже третя зустріч наша, тому що перші були більш організаційні по створенню комісії, про відповідальність на місцях громад. Потім було вже попередні результати накопичення інформації, виконання тих вимог, які є по сплаті по пошкодженому житлу і зруйнованому. Тому інформація буде трошки коротка. Я скажу, що показники взагалі нашої адміністрації по країні одні з найкращих, якщо не в п'ятерку ми входимо, по декільком показникам ми треті в Україні. Це каже про те, що своєчасно сформовані комісії, робота на місцях дала такий результат. І як чиновник скажу, що інколи показники роботи адміністрації – це звернення громадян по якимсь порушенням, відповідно, допустим, цього напрямку. На сьогодні практично є 2-3 звернення, які уточнюють декілька положень, але робота на місцях організована, і це ітоги цього року, які декілька разів ми проводили на внутрішніх зустрічах з обласною адміністрацією, де вів голова нашої адміністрації Артюх. Тому я думаю, що це показники кажуть про ту роботу, яка на сьогодні виконується в ці тяжкі сьогодні часи, але на місцях знають, що робити, як робити. І самий основний ітог, що кількість звернень, які були на початку, у нас були десь не оброблені звернення, десь 150 було звернень, які не опрацьовувались на сьогодні, практично таких цифр немає. І про ці невеликі такі показники, які є, які на розгляді сьогодні комісії, це сягає десь 15-20, це, як кажуть у нас, такі текущі плани, і вони виконуються. Да, є сьогодні окремо ми зупинимося на проблемі, яка появилася недавно, це Кролевець, де було пошкодження житла. Тому основні показники, враховуючи, що перший етап у нас офіційно стартував 10.05.23 року по єВідновленню щодо надання компенсацій на підставі заяви, поданої в Державний реєстр майна, пошкодження та знищення внаслідок бойових дій, терористичних актів проти України, диверсії, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України, засоби єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Я скажу, що на сьогодні практично немає ніяких проблем надати заяву, звернутися до громад, на яких знаходяться наші мешканці. І я думаю, що практично це показник, то, що люди в свій час, і ми з вами досить ретельно надавали інформацію, як зробити заяву, як оформити документи, як повинні робити комісії. Тому на сьогодні у нас в Сумській області створено та функціонують 40 комісій з розгляду питань щодо надання компенсації та пошкодженню та знищення об'єктів нерухомого майна. Мешканцям області за час функціонування електронної публічної послуги єВідновлення направлено 1874 заяви щодо надання компенсації за пошкодження майна. Ну, ми розуміємо, що це цифра сьогодні, це кожен день вона міняється, додається, але досить серйозний такий був визов, особливо на початку роботи комісій. І прийняти позитивне рішення щодо компенсації за пошкодження майна – це 1371 заявник на суму 130 мільйонів 940 тисяч гривень. З них 1347 мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на 118 мільйонів, більше 180 мільйонів. Найбільше рішень про надання компенсації прийняла Охтирська територіальна громада, 629 позитивних рішень на суму 62 мільйони, що складає 47% від всієї компенсації області. Ну, ми розуміємо, що Охтирка одна із найперших, хто постраждала, кількість було пошкодженого житла досягала найбільшу кількість в нашому регіоні. І спочатку були труднощі з комісіями, але Охтирка зробила дві комісії, набрала фахівців, і цей показник показує, що це вони стали одним із таких прикладів праці в цьому напрямку. З 15.08.23 року стартував другий етап надання компенсацій, а саме прийом заяв з компенсації за знищення об'єктів житлового призначення. Це один із перших таких рішень, які були саме по знищенню об'єктів житлового призначення. Він передбачає надання, а саме, який передбачає надання сертифікатів на придбання житла взамін зруйнованого. За цей період мешканці області направили 137 заяв щодо надання компенсацій та прийнято позитивних рішень щодо видання сертифікатів 55 заяв на суму більше 57 мільйонів. Це такі показники по року, і які дають сьогодні нам Інформацію про те, що робота не зупинилася, робота сьогодні продовжується, звернення громадян становиться більш конкретні і визначені. Сьогодні комісії дають тлумачення щодо в яку сьогодні звернутися програму, чи до якої відноситься напрямку і пошкодження житло, тому що сьогодні будуть інші іще напрямки, це коли, ми пам'ятаєте, люди зверталися і казали, якщо в такий скрутний час вони відновили своє житло і як його треба компенсувати. Інша тема буде про зруйноване житло і невидача сертифікатів. Я думаю, про створення комісії, порядок, який сьогодні відбувся у нас по Кролевцю, відповість Руслан Трикаш, який безпосередньо працює з громадами, відповідає в управлінні за цим напрямком.
7 січня Російська Федерація завдала ракетно-авіаційного удару по місту Кролевець Конотопського району. Пошкоджень зазнали близько 20 житлових будинків. Це в основному вибиті вікна, пошкоджені двері. Наразі Кролевецькою територіальною громадою проводяться комісійні обстеження пошкоджених будівель та вносяться відповідні дані до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Раніше на території громади були відсутні пошкоджені житлові будинки та, відповідно, не створювались комісії щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна. На найближчому засіданні виконавчого комітету, що пройде на цьому тижні, Кролевецькою міською радою будуть створені дані комісії та затверджено їхній персональний склад. Громадяни, чиє майно пошкоджене, уже сьогодні мають змогу подавати заяви, незважаючи, що ще комісії такої немає, але вони вже мають змогу подати заяви через Дію, через ЦНАПи або через нотаріусів. Ну, працюючи з тергромадою Кролевецької міської ради, ці заяви ну, найближчим часом будуть розглянуті в найкоротші терміни.
Ну, ми можемо сказати, що сьогодні Кролевецька громада оперативно включилась в цю роботу. І бачите, що на цій неділі буде виконком, склад комісії є, тому якісь таких, як то кажуть, просрочок і затягнення цього процесу не буде. Мешканці отримують відповідну сьогодні допомогу. І якщо я чому в началі казав, що були якісь організаційні труднощі з початку роботи, Адміністрації і громади на місцях, то сьогодні цей вже механізм отработан. Ми надали управлінню повністю відповідні консультації. Я особисто говорив з головою громади, тому я думаю, що якихось таких серйозних затягувань процесу не відбуде, і це показник, якщо як громада сьогодні відповідально відноситься до цієї проблеми і оперативно вирішує нагальні питання щодо компенсації, включення процедури. І я думаю, що це такий показник, як коли громада на місцях і керівництво знає свою працю і відповідає тим обов'язкам для громади, які вони створювалися і що робили. Тому це такий приклад совмісної співпраці як обласної воєнної адміністрації, так і самої громади в Кролевцях. Декілька разів нас інформує наше міністерство щодо роз'яснень роботи, дії самої програми, порядку звернення. Зараз у нас буде, нас очікують нові програми, пов'язані з відновленням зруйнованого житла і відбудованого, да, за кошти.
Да, найближчим часом очікується надання компенсації людям, які за власні кошти відновили пошкоджене своє майно. Тобто процедура практично не буде відрізнятися від процедури, яка існує на даний час. Після цього планується надання компенсації людям за зруйноване майно пошкоджене. Тобто не надання самих сертифікатів на придбання житла, а на відбудову уже зруйнованого майна. Сума компенсації також буде вираховуватися згідно формул, які зазначені постановами, і подача заяв теж практично не буде відлічатися від уже існуючих.
Ми кажемо, що про зруйноване, да, це був порядок, людина отримала сертифікат, і з цим сертифікатом вона вже на ту територію, на той будинок чи квартиру, де вони були, вони вже не повертаються, це вже інша історія. То сьогодні, якщо людина збирається залишитись там біля своєї хати, відновити її, чи це пов'язано з квартирою, це інша буде процедура відшкодування, і вона от найближчим часом, місяць, мабуть, вона, да, десь вже обіцяють, вже пішли начітки ознайомлення членів комісії, як нараховувати. Більш серйозна тема буде інша, коли є такі приклади і по Тростянцю, і по Охтирці, коли на той час швидко відновили люди свої квартири чи будівлі, і сьогодні їх треба правильно розрахувати. Тобто, тому я думаю, що такий показник, який показує, що жодна будівля, яка була пошкоджена або зруйнована, не буде залишитися без уваги держави, і буде все зроблено, щоб люди могли відновити своє житло і залишитись тут, і взагалі отримати кошти по відновленню свого житла, квартири.